Мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. І труда.
Гастролі від одного до трьох місяців. Легендарний ансамбль «Кобза» об'їздив всі міста-побратими Києва, різні континенти. Художній керівник Євген Коваленко пригадує насичений графік.
На одному континенті один час, на другому другий режим порушується. Відчувається ця нагрузка ця.
Вперше Євген Коваленко дізнався про свої проблеми з серцем у дві тисячі другому році. «Кобза» саме гастролювала в Україні.
І відчував щось, що я щось відчуваю, що тягне отут з-під вуха, от, от сюди десь щось як м'язи. Думаю, чи я не так спав, чи на подушку не так ліг.
Коли ж Євген Володимирович проконсультувався у лікаря, то з'ясував, такі симптоми можуть бути передвісником інфаркту.
Ну, а потім після обстеження сказали, що у вас дійсно інфаркт. І я, як кажуть люди, загримів в лікарню.
Пан Євген пролікувався, почав уважніше ставитися до здоров'я.
Я колись палив, а як тільки сказали, що інфаркт, я кинув палити, і до цих пір я не знаю, навіть собі не уявляю, як взяти цигарку.
У дві тисячі восьмому році Євген Коваленко готувався до свого ювілейного концерту в Палаці «Україна».
Як казали, в народі кажуть, напряг. Такий напряг, і я знов щось відчуваю, щось мені знов тяжкувато. Ну і я попадаю другий раз на Феофанію, в кардіологічне відділення. Я пролежав трошечки там, і відбувся наш концерт.
дві тисячі чотирнадцятий. Євромайдан. І знову хвилювання.
Треба там десь допомогти, треба якось е, когось підтримати. Відчуваю, що знов щось придавило мене.
Колега порадив пройти обстеження в Інституті серця. Коли Євген Коваленко прийшов на прийом до видатного кардіохірурга Бориса Тодурова, той наказав негайно готуватися до операції.
Я попав одразу на операційний стіл. Мені зробили шунтірування. Чотири шунта поставили, годин п'ять, напевно, була ця операція. Потім я був в реанімації. От, і потихеньку-потихеньку вичухався.
Нині Євген Коваленко веде активний спосіб життя, викладає в університеті культури та займається творчістю.